Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Сьогодні два тижні перемир'я на сході України. Нагадаю, що п'ятого вересня тристороння контактна група у Мінську завізувала протокол про перемир'я на сході України. О вісімнадцятій годині п'ятого вересня сторони конфлікту на сході де-юре припинили огонь. Однак, як повідомляє прес-центр АТО, упродовж останньої доби, як і упродовж попередніх, не припинялися провокації з боку бойовиків та російських військ в Луганській та Донецькій областях. Як повідомляє прес-центр антитерористичної операції на своїй сторінці в Facebook, вночі були обстріляні блокпости та опорні пункти в районах населених пунктів Нижня Кринка, Переможне, Станично-Луганська, Старогнатівка, Гранітне, Піски, Мала Орлівка. Вкотре терористи намагалися захопити аеропорт Донецьк, але ці спроби були марними. Підрозділи сил АТО успішно відбили всі атаки бандитів на аеропорт. Деякі засоби масової інформації продовжують поширювати неправдиву інформацію про нібито потрапляння в оточення українських підрозділів та угрупувань. Такі повідомлення, як інформує прес-центр АТО, не відповідають дійсності, скеровані на дестабілізацію ситуації у суспільстві та дискредитацію керівництва антитерористичної операції. І зараз я пропоную подивитися на карту Сходу України, як виглядає схід України станом на дванадцяту годину дев'ятнадцятого вересня. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, на Донеччині терористи обстріляли позиції сил АТО в районах дванадцяти населених пунктів та аеропорту Донецьк. В Луганській області терористи обстріляли міста Щастя, Центральне, Фрунзе, Чорнухіне, станицю Луганську. Терористи також завдали ракетно-артилерійських ударів по Кіровському і Петровському районах Донецька, Совєтському району і мікрорайону Хімік Макіївки, Пантелеймонівки. Водночас, як повідомляє прес-служба «Батьківщини», на окупованих територіях Донбасу бойовики розстріляли двох активістів партії «Батьківщина». Про це заявила Юлія Тимошенко. Жертвами терористів стали тридцятидвохрічний Олексій Платошин та п'ятдесятиоднорічний Віктор Омельяненко, які їхали в Ясинувату Донецької області, щоб забрати речі, однак назад не повернулися. І Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ України, пише про ситуацію на сході України у Фейсбуці. Насправді війна з Російською Федерацією триває. Помітне накопичування підрозділів Збройних сил Російської Федерації на різних ділянках кордону з Україною, зокрема в Криму та на східних напрямках в районах Луганської та Донецької областей. Стягують десантно-штурмові підрозділи, важку артилерію, моторизовані бригади, війська П П О та бойову і розвідувальну авіацію. Також не припиняється ввезення важкої техніки в Лугансько-Донецький терористичний округ, що визначений Законом про особливий статус Донбасу. Щойно спілкувався з бійцями першого резервного батальйону Нацгвардії імені Кульчицького. Вони на передовій тримають блокпости в Дебальцевому. Під час розмови чув залпи і вибухи. Обстріли російських терористичних військ з градів та мінометів не припиняються і продовжуються упродовж всього перемир'я. Кілька днів поспіль піхота терористичних російських військ майже впритул підходила до наших позицій в Дебальцевому. Провокували, інформує Зорян Шкіряк на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що шістнадцятого вересня Верховна Рада України у закритому режимі розглядала два закони. Один із них про надання особливого статусу окремим регіонам Донецької та Луганської областей. Відповідно до цього закону органам місцевого самоврядування на сході України надається особливі повноваження, зокрема щодо формування суддів та суддівського корпусу та прокурорського корпусу, також щодо організації загонів міліції, а також цим законом передбачено проведення сьомого грудня дві тисячі чотирнадцятого року дострокових місцевих виборів. Ще іншим законом передбачається, що особи, які брали участь в незаконних збройних формуваннях на сході України, можуть бути амністованими, якщо вони здадуть зброю. Дмитро Снігірьов пише про те, що відбувається в Луганській області. В результаті бойових дій біля міста Щастя, пише він, один снаряд пошкодив трансформатор Луганської ТЕС. Обстрілами Луганська російські окупанти намагаються зупинити повернення мешканців у місто. Обстріли ТЕС і житлових кварталів спрямовані на знищення міста, щоб зробити його непридатним для життя. У такий спосіб Росія хоче отримати відтік українських біженців, які масово повертаються в Україну. Тому знищуються електростанції, дороги, руйнується все, що замість Луганська була непридатна для життя. Обстріл ТЕС ведеться з гори, де розквартировані російські військові. Ось такі повідомлення зі сходу України. Юрій Макаров, відомий тележурналіст та письменник, пише у Фейсбуці про можливі сценарії розвитку на Донбасі. Один з багатьох, одна із багатьох версій розвитку подій на Донбасі: між лугандонами та Росією зростають тьорки. Кілька підряд повідомлень про дружній вогонь з боку бойовиків по регулярних частинах Збройних сил Росії. Вочевидь, сепари не хочуть ділитися з братами ані територією, ані повноваженнями. Арешт російського олігарха Євтушенкова, який був, якщо не гаманцем, то мотором у фінансуванні Луганської Народної Республіки, не означає, що він постраждав саме за це. Швидше за все, йдеться про подальшу концентрацію в Москві економічної влади.
Але яка частка роздратування Путіна за неслухняних терористів, безумовно, може мати місце. Санкції Вовочку не налякали. Він щойно оголосив мобілізаційну економіку. Це означає, що невдовзі можна чекати нового наступу регулярних військ, що пояснює їхню ротацію та подальшу концентрацію на кордоні. Це жах в усьому, крім одного. Кінець невизначеності, написав Юрій Макаров на своїй сторінці у Фейсбуці. Письменник, секретар спілки письменників України Сергій Пантюк написав про те, що він відбув на Східний фронт і пише в своєму Фейсбуці наступне. Минула перша ніч на війні, навіть трішки вдалося поспати, але загалом все як в повсякденному житті. До пострілів і вибухів звикаєш за годину. Агов, друзі письменники, маю до вас пропозицію. Тут у добровольчому батальйоні ОУН не вистачає саме нашої письменницької чоти, щоб чоловік з десять-п'ятнадцять було. А так тільки ми з Борисом Гуменюком тут. Зголошуйтесь, закликає Сергій Пантюк. Ну і Петро Порошенко, який перебуває з візитом у Північній Америці, він був спершу в Канаді, потім в Сполучених Штатах Америки, виступав перед канадським парламентом, а також перед Конгресом Сполучених Штатів Америки, інформує про те, що було за останню добу в Сполучених Штатах Америки. Обговорив з президентом Сполучених Штатів Америки питання забезпечення безпеки економіки та фінансового співробітництва. Домовились з Бараком Обами, що Україна ще отримає один мільярд доларів фінансових гарантій від Сполучених Штатів Америки. Також буде розширена допомога Україні в питанні безпеки. Президент Сполучених Штатів Америки запевнив, що ми маємо вірного не лише особистого друга, але й друга в особі американського народу. Америка зараз разом з людьми в Україні, написав Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбук. Водночас, нагадаю, що вчора під час виступу в Конгресі Сполучених Штатів Америки Петро Порошенко заявив про те, що Україна розраховує на те, аби отримати від Америки додатково зброю, а також особливий статус, статус партнера Сполучених Штатів Америки, який би дозволив експортувати до України зброю, американську зброю. Богдан Яременко, дипломат, колишній генеральний консул України в Стамбулі, пише на своїй сторінці в Facebook. Вчора був на цікавому і змістовному ювілеї – шістдесят років Радіо Свобода, який личить серйозній установі. Святкування відбулося у вигляді дискусій, обговорень. На одній із панелей виступав Мустафа Наєм. Ну і каже, що ось зараз в інтернеті починається великий флешмоб. Порошенко поговори зі мною. Далі каже, що це правильно, і він сподівається, що і Порошенко, і решта влади таки почне чути і говорити з людьми. Безвідносно до того, наскільки виправданими є Такі прогнози. Я звернув увагу, що Мустафа ніби відмежовується від Порошенка. Бо як ще можна сприймати похвалу кампанії, яка практично критикує президента за ігнорування спілкування зі своїм народом? Така поведінка Мустафи Найєма навряд чи виправдана, бо усі партійці несуть відповідальність за свою партію. А коли ти є членом іменного блоку, то ти сам береш на себе частину особистої відповідальності за ту людину, чиє ім'я вивісив на своїх знаменах. І відхреститися від помилок цієї людини будь-кому з блоку Петра Порошенка буде важко. Адже ми очікуємо, що усі члени його блоку впливатимуть на рішення свого боса. Нагадаю, що Мустафа Найєм балотується за списком, за партійним списком блоку Петра Порошенка, як і журналіст «Української правди» Сергій Лещенко. Ну і двадцять першого вересня в Росії має відбутися величезний марш миру, марш миру на підтримку українського народу проти війни Росії проти України. Едуард Лімонов закликав е, позбавити громадянства відомого російського опозиціонера Бориса Немцова. Сам Борис Немцов написав на своїй сторінці в Facebook: «Эдик Лимонов занялся плагиатом, предлагает лишить меня российского гражданства. До него это уже предлагали выжившие из ума кубанские бабушки. Постскриптум. И про Крым приврали. Я сказал лишь, что если бы был президентом, никто бы у Украины Крым не забрал. Но склеротику это не объяснить». Власне, про що йдеться? Про те, що в ефірі Російської служби новин Едуард Лімонов запропонував позбавити Бориса Нємцова російського громадянства за те, що той, нібито в ефірі українського телеканалу, заявив, що якби він став президентом Росії, то повернув би Крим Україні. І, як цитує ця російська служба новин Едуарда Лімонова, він заявив, що йде страшна війна, вони не розуміють, вони думають, що цей період білих стрічок, коли можна було щебетати на бульварах, вони дурні люди, їх ненависть вихлюпується. Це перш за все прихована ненависть до власного народу, до простих людей, які працюють руками, заявив Лімонов. Ну, між іншим, Едуард Лімонов, він народжений в Україні, він народився в Харкові, але в останнім своїх висловлюваннях і в останній рік досить жорстко критикує позицію України. Він виступав проти Євромайдану, він говорить про хунту, яка начебто захопила в Україні владу. Ну, словом, перебуває на антиукраїнських позиціях. Водночас Дмитро Биков, письменник з Росії, пише про марш миру і взагалі про підтримку росіянами України. Со всех сторон доносятся угрозы. Ну давайте, пятая колонна, сходите на ваш марш мира в защиту убийц. Покажите, кто поддерживает детоубийство и сожжение одесситов заживо. А мы тоже подготовимся, потому что не можем этого выносить, чтобы по нашей Москве расхаживала нечисть под бандеровскими знаменами. Мы выйдем навстречу вашей жалкой кучке и запасемся тухлыми яйцами и гнилыми помидорами, а кто-то и кастетами. Мы никому тут, понимаешь, не дадим устроить Майдан.
В таком примерном духе они пишут в сети, громоздя ложь на пошлость и сверху поливая верноподданничеством. Им не надо объяснять, что в Москве планируется марш против абсурдной войны с Украиной, а не в защиту украинской власти. Для них война – естественное состояние народа и государства, потому что война все списывает, потому что только ради наших ресурсов и территорий на Украине совершили государственный переворот. О том, что на Украине не было никакого переворота, а просто сбежал преступный лидер, им говорить тоже не надо. Они это знают, но им важно, чтобы их боялись. Поэтому они запасаются тухлыми яйцами и гнилыми помидорами. Они хотят продемонстрировать Москве и всему миру свою тухлятину, швыряясь ею в тех, кто действительно против войны, против сожжений, расстрелов и тотального вранья, написав Дмитро Биків, Биков на своїй сторінці на «Эхо Москви». Нагадаю, що в Росії двадцять першого вересня відбудеться марш миру. Ось така блогосфера була на цю хвилину. Більше я вам розкажу вже о сімнадцятій нуль нуль. Долучайтесь до наших сторінок в соціальних мережах. Телеканал ТВі представлений ВКонтакті, в Однокласниках, в Фейсбуці, в Твіттері, в Google плюс. Шукайте, залишайте там свої коментарі. Ми раді будемо вас читати, бачити, а також слухати вашу думку. Читайте також наші новини на нашому сайті, на сайті телеканалу ТВі, ті ві ай крапка ю а. Зустрінемося пізніше. До побачення.